Всім привіт! У нас у продажу поступив великий участок е, з великою будівлею в стані від забудовника. Всі подробиці далі розкажу і опишу, але хочу спершу показати, який тут є вид на море. Ну що ж, ми бачимо ось така велика тераса з видом на море. Повністю по периметру у нас вид моря. Починаємо ось з цієї точки до, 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 до ось цієї точки. Ось такий великий будинок. Різне планування. Якщо цікаво, скину план будинку, план ділянки. Ділянка, до речі, правильної форми, широкий заїзд. Навіть є де припаркуватись біля самої ділянки. До речі, дуже високі, висока стеля. Ось так сам будинок виглядає з вулиці. І велика ділянка.